А зараз ми будемо встановлювати захисне скло Baseus на iPhone 15 Pro Max. До речі, це захисне скло незвичайне, воно має рамку для легкого встановлення, і я вам зараз продемонструю, як це робиться. Розпакувавши це скло, в нас всередині є конвертик із невеличкою інструкцією. Нам потрібно очистити наш дисплей, прикласти рамку, витягнути шильдик і розрівняти це скло. Зверніть увагу, в комплекті в нас є мікрофіброва серветочка, також в комплекті є спиртова серветочка. Тепер ми беремо наш телефон і знімаємо попереднє скло. Так як наше захисне скло буде мати захист для динаміка, то нам потрібно взяти зубну щітку, трішечки антисептика і витерти ідеально, щоб верхній динамік був ідеально чистий. Після вологої серветки ми використовуємо суху серветку. Беремо наше захисне скло на рамочці, нічого ми тут не робимо, просто прикладаємо на телефон. Після встановлення цієї рамки на дисплей нам потрібно потягнути за ось цей нижній шильдик. Робимо це максимально обережно. Після цього нам потрібно звільнити фіксатори захисного скла. Є два знизу, два зверху. Знімаємо рамку для встановлення. Дивимося, можливо, у нас тут є десь трішечки пухирці, які потрібно розгладити. І після того, як ми бачимо, що захисне скло в нас встановлено, просто знімаємо ось цей фіксатор із дисплея. Ми отримаємо ідеально приклеєне скло із захистом для вашого розмовного динаміка. Встановлене захисне скло ідеально, прицілювати нічого не потрібно, встановлюється за кілька хвилин. Посилання буде в нашій телеграм-групі і доступні промокоди також шукайте там.